Всім привіт! З вами Black Bike, і сьогодні у нас буде такий відос на імпровізації. Я Стас, а це механік Денис. Помахай, Денис, ручкою.
Привіт.
<laughs> Зараз все буде чисто на емоціях, тому не судіть строго, поїхали. Так. Денис, ти вже працюєш механіком не перший рік, і, я б сказав навіть, здається, не п'ятий рік, дуже багато. Розкажи трошечки про свій досвід, от зараз саме про досвід та про профіль механіки, який ти робиш. От саме велики там і так далі. Що тут масово, в двох словах?
Угу. Ну, досвід у мене вже 12 років, це вже 13-й рік іде. Це, по-перше, що можна зробити, що я роблю? Можу електросамокати, можна вело, електровело, моноколеса також. Тобто будь-який електричний механізм, який встановлений або в велосипеді, або де-інде, можна відремонтувати.
Ну, тобто тобі більш подобається електро запчастини робити?
Та насправді будь-який транспорт, воно по-своєму дуже класна річ. Тому тут,
Ну, ти зараз припаси іще історій про електро, тому що я себе ще замучу чуть-чуть. Чому ти взагалі вирішив стати механіком, ну, з цим пов'язати своє життя? Бо це така, ну, професія, вона досить специфічна і вона потребує багато часу для, ну, того, щоб розвитися у ній. І це, типу, складно, напевно.
ну, насправді, чому встав тут я, скажімо так, там було в далекому прошлому, мені було там 12-13 років, у мене з'явився спортивний велосипед, і, скажімо так, з цього все.
Прям для спорту?
Ні-ні-ні, ну, звичайний велосипед.
<laughs>
І, скажімо, з цього все почалось. Тобто, десь 15 років я відвіз велосипед в першу майстерню, мені зробили, взяли за це кошти, дуже дорого взяли, ну, на той час. І я вирішив, думаю, блін, якщо вони вміють, то я також зможу. І все, і почав.
Ну, типу, це було питання економії. <laughs> Я зрозумів.
Так, і почав ремонтувати, і все. І з тих пір там не було там щодня, що я там щось не крутив.
Ну, це круто. Це круто, так. Ну, взагалі, просто чому я про це питаю, бо якраз от дійсно багато людей, вони, типу, починають свій шлях у майстерні, там, будь то там, автомото тема, там, велотема і так далі, вони починають з питань економії, типу, і це нормально, бо коли ти вже починаєш це робити, тоді ти розумієш, типу, а, о, за що вони брали, коротше, стільки грошей.
Так.
<laughs> Я хочу якраз перейти про питання велосипедів. Якраз це от ми плавно підійшли. Які велосипеди ти більше любиш ремонтувати? Ми зараз можемо говорити як і про електро, але давай сфокусуємося більше на звичайних. Типу, тому що електро ще будуть питання, а от саме от які ти любиш ремонтувати і які ти, типу, не любиш от взагалі. Тобто от типи там в двох словах. Тому що у всіх механіків є, типу, такий от момент, коли їм ти приносять, вони такі, <laughs> типу, треба зробити, тому що ти, типу, тут працюєш, але по факту не хочеш. І навпаки, типу, тобі приносять, у тебе завал, ну такий, типу, о, за це я хочу взятися пошвидше. Типу, от, що можеш про таке розповісти?
Насправді, будь-який велосипед, його хочеться зробити, але із всіх типів велосипедів, які я не люблю, це городські.
Прекрасно.
Ну, звичайні городські.
Сіті байки?
Ну, типу того.
<laughs> А що в них не любити?
Ну, по-перше, там завжди дешеві втулки, на яких сложно щось знайти.
Угу.
Це або переспрацювати, або нове колесо поставити.
Угу.
Ну і сам по собі велосипед, він не цікавий, там, ніж спортивний.
Коротше, тобі не подобаються прості велосипеди, тому що там нема чого робити.
Ну, по факту, так, вони
Тонка натура.
нема чого робити, але якщо і є, то хрін зробиш, тому що це складно знайти.
Ну, або міняти повністю, типу, ти маєш на увазі.
Ну, або міняти повністю.
Ну, просто максимально просте оновлення велосипеда, примітивний ремонт, який не викликає інтересу, як у спеціаліста. Типу, просто зробив і забув.
Ну, так.
Типу. А які от, ну, любиш тоді робити, от, якщо от, ну, от прям хочеться, типу, от.
Ну, це, звісно ж, підвіси, там 300 ходу, оце от, якщо щось закатиться, там якийсь Specialized Demo 8 або краще, то ось там ковирятися прям кайф.
Коротше кажучи, ти любиш от так, от, щоб взяти, щоб там втулки пошукати, у токаря замовити, так, от це все.
Ну, так.
Ну, коротше, саме максимальний фарш, щоб от людина чекала <laughs> подольше, я зрозумів. Ну, в принципі, це нормально, тому що, ну, наприклад, коли мені там кажуть там щось відремонтувати, мені дуже подобається, типу, ну, я не механік, але глобально, мені подобається колупатися там в якихось гравійних велосипедах, тому що мені подобається налаштовувати, як працюють дуали. Вони дуже часто некоректно працюють з деякими бюджетними гальмами. Я взагалі любитель таких кастомізацій, коли ти конектиш МТБшні механічні гальма к шосейним ручкам. Я на це колись нормально так поліняв і замучився, але виконав таку роботу, тому знаю про це багато.
Мгм.
Як часто ти взагалі робив електровелосипеди і з якими ти дійсними от проблемами там зіштовхувався, що прямо от взагалі, типу, от габела?
Ну, насправді статистика яка? 50 на 50. 50 це електро, 50 не електро.
Чому 50 на 50? Тому що хтось полюбляє електро, а хтось такі, ну, звичайні. І там без цього ніяк. А з прикладу вбитого максимально велосипеду це утопленник.
Електро?
Велосипед, да, це електро. Дістали там условно з Дніпра і привезли мені. Звісно, я там все вскрив, і воно просто загнило. Ну, в прямому сенсі.
Ну, це жорстко, так.
Але,
А взагалі, типу, як.
що саме головне, це можливо відновити. Але
Типа катушку перематувати статер, от це все справи.
ну, так, це можна зробити.
Ого, ну це. Так, і двигун прям теж сам от зацвів всередині.
Ну, він згнив, там нічого вже нема.
Ну, тоді легше просто купити новий. А взагалі, типу, якщо от, ну, не такий жорсткий випадок, а просто от, ну, коли тобі там от принесли електровелик, знаєш, там якийсь умовно, ну, ніхто нехай не ображається, але кур'єр. От що ти таке бачив, що прямо, типу, ну, от.
Мгм. Ну, велосипед, який там проїжджав 5 кілометрів на одному заряді, і, типу, привезли, я розібрав. Тобто з виду все добре, але я розібрав акумулятор, а там всі акумулятори, вони ну, потекші.
<laughs> Тобто до вибуху залишилась так певна кількість часу.
Це, ну, так, якщо б якось би там наклонив неправильно, могло б загорітися. Тому.
Так, і в ітозі ти, типу, перероблював сам акум чи замовляв десь?
Ні, я сам переробив.
Тобто ти вже сам паяєш на полуавтоматі акуми, все це діло.
Так. Будь-якої складності, будь-якого об'єму, будь-якого вольтажа, як захотять, так і зроблю.
Ні, ну, за акумулятори це окрема, напевно, заслуговує окремого контенту, окремого відео, бо, напевно, багатьом людям зараз цікава ця тема в плані, що акумулятори, типу, це така штука дуже дорога, і вона часто потребує десь там їх замовляти, часу, типу, це от ти кудись там кидаєш комусь передплату, коротше кажучи.
Ну, так.
І я от, наприклад, ну, дуже рідко бачу адекватні місця, адекватних людей, де, типу, ти приходиш, кажеш, мені, типу, треба акум, та можете мені зібрати, типу, там, ну, я там даю там, умовно, в магазині передплату, я розумію, що, типу, мене ніхто не прикидає.
Угу.
Коли я кидаю комусь на карту бабки, типу, ну, я там трошечки так, ну, опа-опа, гроші та ушли, і там не маленька сума, акуми ж дорогі, і передплата теж там якась, ну, не маленька. І от, якщо, типу, ти робиш акуми, то це дуже круто, насправді, бо для нашого, напевно, міста це достатньо така, ну, не супер рідкість, але це мало де помітно, може, десь там в Києві більш-менш.
Так. У мене є постачальники акумуляторів БМС, тобто я можу замовити провірені акумулятори, не пальоні, бо є багато пальонки. Ну, тобто можна
Ну так, це я теж чув, що там саліка всякі полумертві.
замовити на 50 тисяч, а там загальна сума 10 і
Ну так, тому що половина мертвих я вже.
гарантія, якщо що, є 6 місяців після моєї збірки, 6 місяців, якщо щось трапляється, роблю безкоштовно.
Ні, ну це круто, це круто. Так.
Ще чуть-чуть питаннячка. Що взагалі зараз у роботі механіка, ну, веломеханіка, от по електроніці нехай, ну тільки можна сказати зараз більш от для спрощеного розуміння. От що тобі зараз важко за все, типу, ну, дається, що ти зараз хочеш розвивати, а, ну, ти практикуєш це, але тобі важко ще, типу, з цим.
Угу.
Ну, отак, чесно. Але так, щоб, знаєш, там не розказувати там про якісь там програмування якихось там этих плат на моноколесах, бо це не всі зрозуміють. От щось, можливо, там вело якесь там просте, там, типу, якісь там, можливо, втулки де ти свіс. <laughs>
Насправді, з опиту вже все вмію. Там, можливо, будуть питання на чомусь новому. Ну, тобто якась нова штука вийшла, хто там ще ніхто не розбирав, не знає, от там так.
А оці всі мотори, наприклад, типу, які в двигуни там Bosch, оці всі двохпідвіси, там Yamaha. А, це типа та.
Це, типу, можна закритими очами вже зробити. Двигателі будь-якої складності
А розблоковувати, якщо вони заблокувалися.
можна будь-що зробити, не зменшувати.
Ну, тобто зараз ти впевнений, що що б не прийшло до тебе на роботу, ти з усім впораєшся.
Так.
Ну, це супер, тоді <laughs> вважаю.
Після того, як я там роблю моно, де тебе тримає твоя безпечність, це комп'ютер, який працює, і якщо з ним щось трапляється, то ти розбиваєшся.
Ну так, хто не знає, на моноколеса гальма — це, типу, тоді, коли ти нахиляєшся. Типу, якщо ти вперед нахиляєшся, їдеш швидше, а назад, то ти гальмуєш.
Так.
Коротше, отак от воно працює.
Там все вирішує електроніка, більш нічого. Тобто,
Довіряйте своє життя компухтеру.
ось.
Кіберпанк.
Так, саме складне — це ось моноколеса. Я їх трошу, тому
Добре. Ну, коротше кажучи, давай останнє. От зараз, що б ти міг, як от механік, порадити нашим глядачам та клієнтам робити зі своїм транспортом перед вже початком холодного та <laughs> вологого сезону? Тому що у нас, як всі знають, зараз зими вони здебільшого йдуть як дощ.
справді, якщо зимка і непогода, краще не кататися.
Ну, ти <laughs> порадник.
А якщо дуже хочеться, але певним причинам треба кататися, або, ну, без цього ніяк, то бажано там, якщо кожен день дощі, там сніг, бажано раз в неділю, ну, як я це робив, коли у мене був підвіс, і я катав взимку, це чистити ланцюг, парафінити його, Або ще,
Це вже багато кого налякає, я поняв.
або деякі. Ну, тобто, хочете, щоб байк прожив довго, його треба як за дитиною доглядати.
Ну, якщо, типу, людина катається, ну, глобально, якщо от тут зараз ми катаємось, треба більше орієнтуватися на догляд за трансмісією.
Якщо,
Тобто мити трансмісію, ланцюг, типу, зірки, оце от і все.
ну, це основа. Це основа. Без трансмісії не буде він їздити.
Ну, <laughs> це я ще знаю. <laughs> Ну, а якщо людина, наприклад, не катається, а хоче от, ну, залишити велосипед, які там треба зробити попередні дії, щоб от, типу, от вже покаталися, все сезон відкаталися, хочеться от поставити там його, умовно, в гаражі, там десь на балконі, і до сезону забути там на півроку ці. От що ти порадиш?
Пораджу зробити ТО, щоб відтошити. Сезон наступив кататись, ви дістали і катаєтесь. Зазвичай буває як? Ви відкатались сезон, поставили в гараж, наступає сезон, а він, ну, на ньому кататись не можна.
Ну, брудний, типа. Ну, типу, в майстерні вже черга, коротше кажучи.
Його. Ну, так, і все. Тому бажано завжди, якщо ви не плануєте більше кататись, і це касається будь-якого транспорту, відтошити і потім вже його на храніння ставити.
Ну, у висновку я більше не буду мучити Дениса. Я задав йому, напевно, всі питання, які б я хотів задати йому зараз. Якщо у вас залишиться питання, то можете писати їх у коментарях. Ми будемо відповідати на ці питання обов'язково. І якщо вам сподобається такий формат спілкування, у нас ще є великий колектив людей, з якими ми можемо поспілкуватися і розповісти щось цікаве. Або навпаки, якщо саме зайде по майстерні, будемо продовжувати тему з майстернею та механіком, тем безліч. Тому всім дякую, що додивились до цього моменту.
Дякую.
Підписуйтесь на наш YouTube, слідкуйте за цим, ставте позначку на колокольчик, щоб не пропускати наші відео. Та ще раз дякую, пока.